Колись вона була Воробйова на честь академіка, який умів оживляти мертвих. Людина геній і водночас тінь своєї епохи. Він прославився в науці, але залишив по собі суперечливий слід. Тепер це вулиця імені Віталія Нестеренка, воїна, який віддав життя, аби країна залишалась живою. І постає питання, кого залишити в нашій пам'яті – того, хто консервував смерть, чи того, хто виборював життя. Поїхали розбиратися. У науковому світі ім'я Володимира Воробйова звучить із захопленням. Його знали, поважали і навіть трохи боялись, бо він був не просто викладачем, він був справжньою легендою. Народився Воробйов в Одесі у заможній родині оптового торговця зерном. Вчився у Рішельєвській гімназії, але головною сценою його життя став Харків. Саме там він навчався, викладав, проводив дослідження і створював речі, які тоді здавалися фантастикою. Його лекції з анатомії завжди були аншлагом. Студенти стояли в чергах, щоб послухати, як він пояснює будову тіла, бо він говорив не академічно, а по-людськи, з гумором, пристрастю, так що навіть найскладніші теми оживали. Саме Воробйов створив музей становлення людини у Харкові, перший і єдиний у всьому СРСР на той час. Він винайшов макромікроскопічний метод вивчення нервової системи, що дозволяє бачити її структуру з небаченою точністю, а ще написав п'ятитомний атлас анатомії, що став настільною біблією для лікарів. Його справді можна було назвати генієм, людиною, яка змінила уявлення про людське тіло. Але якщо все настільки блискуче, чому ж його ім'я тепер зникає з табличок наших вулиць? Після революції тисячі вчених, митців та офіцерів опинились на роздоріжжі. Хтось пішов боротись за незалежну Україну, хтось шукав спокою за кордоном, а хтось пристосувався до нової влади. Воробйов теж намагався знайти свій шлях. Він виїхав до Болгарії, де очолив кафедру анатомії в Софійському університеті та працював над новими методами бальзамування тіла. Можливо, він хотів віддалитись від революційного хаосу, але зрештою повернувся до СРСР. І саме тоді вчений зробив вибір, який назавжди змінив його долю. Але наука, як і тіло, має свій пульс. І коли серце б'ється в ритмі диктатури, навіть найточніший розтин не рятує від гниття. 1924 рік. Помирає Володимир Ленін. У заповіті він просить поховати його по-людськи у землі. Але більшовицьке керівництво вирішило інакше. Тіло Леніна потрібно зберегти. Деякі джерела наводять історію з десятками тисяч телеграм від небайдужих громадян, які благали зберегти тіло Ілліча для наступних поколінь. Вигадка це чи правда так і було, невідомо, але цей крок став криком про силу тоталітаризму на весь світ. Тож для збереження тіла вождя потрібні були фахівці, які зможуть зробити неможливе. І саме тоді до справи залучили Володимира Воробйова разом із біохіміком Борисом Спарським.
Саме вони створили метод бальзамування, якого до цього взагалі не існувало. Перший мавзолей був дерев'яним, але тісним та душним. Температура у ньому підіймалась, і тіло почало змінюватись. Тоді нарком Леонід Красін запропонував ідею скляного саркофага з системою охолодження. Спеціальне обладнання замовили в Німеччині і прямо в мавзолеї створили таємну лабораторію. Саме там Воробйов і Збарський винайшли склад хімічної суміші, що змогла зберегти тіло десятиліттями. І вже понад 100 років Ленін живе у своєму стані. Раз на півтора року тіло занурюють у спеціальну ванну з гліцерином і калієм. Щотижня обробляють від грибка, кожні 3 роки змінюють костюм. До речі, утримання цього вічного тіла обходиться близько 200 тисяч доларів на рік. Тож тіло зберегли та зробили безсмертним. А ось живих людей ця система продовжувала знищувати тисячами. Після успіху з Леніним Воробйова залучили і до бальзамування Григорія Котовського, легендарного командира, про якого ми розповідали ось тут. Переходьте, аби дізнатись про його дивовижний шлях від бандита до радянського героя. Після цього ім'я Воробйова остаточно закріпилось поруч із найгучнішими політичними подіями свого часу. Але це були перші кроки науковця в тоталітарній системі. Тож закономірним продовженням стало членство Воробйова у Всеукраїнському центральному виконавчому комітеті, одному з найвищих органів влади у республіці. Поруч з ним сиділи Косіор і Постишев. Саме вони ухвалювали рішення, що призвели до голодомору та масових репресій. Саме це і стало головним аргументом обласної топонімічної комісії для перейменування вулиці. Належність до вищих керівних органів країни та участь або сприяння у реалізації російської імперської політики. Чи знав Воробйов, що відбувається в країні? Без сумніву. Чи міг щось змінити? Ймовірно, ні. Але він і не намагався, він обрав мовчати. І цим теж став частиною системи, якій служив. Мабуть, у цьому і полягає головна суперечність постаті Воробйова. Він був талановитим науковцем, який оживляв анатомію, але водночас частиною системи, що знецінювала людське життя. Людиною, чия праця служила державі, де тіло могло бути ціннішим за душу. І, можливо, саме тому сьогодні ім'я поступається місцем іншим. Тим, хто виборював не славу, не посаду, а свободу. Людини, яка жила вже в іншій Україні, незалежній, але знову змушеній боротись за себе. Людини, що теж зробила свій вибір. Віталій Нестеренко, старший лейтенант 126-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув у Херсонській області під час виконання бойового завдання. Його знали під позивним «Віто». 4 жовтня 2023 року біля села Козачі Лагері його розвідувальна група зіткнулася з диверсійним підрозділом російських військ.
Віталій вирішив вступити у ближній бій. Двох окупантів тоді вдалося поранити, а ворожий човен, яким ті намагались втекти, був знищений. Але сам командир загинув. Як справжній воїн, він до кінця виконував свій обов'язок. Віталій Нестеренко народився 83-го року в Одесі, закінчив Одеську морську академію. Згодом став одним із наймолодших морських капітанів в Україні. Працював у міжнародних судноплавних компаніях, мав бездоганну репутацію. Паралельно займався бізнесом, допомагав організовувати дитячі парки, ярмарки та мріяв збудувати спортивний комплекс для дітей, які не мають можливості тренуватись професійно. Віталій любив спорт, грав у футбол, займався боксом, став кандидатом у майстри спорту. Він був лідером у житті, роботі і спорті. Усе життя Віталія було про справедливість і силу духу. Він рано втратив батька, але не зламався, а став самостійним та відповідальним і залишився добрим. Ті, хто його знав, кажуть, він ніколи не відмовляв у допомозі і не терпів несправедливості. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Віталій без вагань пішов на фронт добровольцем. Він приєднався до 126-ї бригади територіальної оборони Одеси, де служив у розвідувальному підрозділі. Він виконував надскладні бойові завдання та часто діяв в тилу ворога. Під його командуванням розвідники виходили на лівий берег Дніпра та завдавали противнику значних втрат у живій силі та техніці. Побратими згадують, що Віто завжди йшов попереду, спокійний, рішучий, впевнений. Його віра у перемогу давала іншим силу триматися. У липні 23-го року його група провела успішну операцію на лівому березі Дніпра. Наші розвідники знищили ворожий спостережний пост, захопили трофеї та завдали окупантам відчутних втрат. Шукаєте більше історій про сучасних героїв, іменами яких називають вулиці, переходьте на наш канал. А ось тут, наприклад, розказали про активіста та воїна Дмитра Іванова. Віталій Нестеренко загинув, але залишив по собі приклад справжньої відваги. Його називають воїном честі, який бився за Україну до кінця. Він міг жити спокійним життям моряка, але обрав інше – захищати свою землю, свій народ і правду. Президент України Володимир Зеленський вручив матері загиблого героя України орден «Золота зірка» – найвищу державну нагороду. Це знак подяки і пам'яті про сина, який віддав життя за свободу своєї країни. Іноді історія нагадує анатомічний розтин, а ми своєю чергою розтинаємо минуле, щоб зрозуміти, як воно влаштоване всередині. Воробйов досліджував тіло, але сам став частиною тіла системи, а Нестеренко, навпаки, став її антиподом, живим серцем країни, яка б'ється попри все. Перейменування цієї вулиці – це теж своєрідне відновлення, наче саме місто, як живий організм, позбавляється мертвих клітин, щоб відродитись. А ви як відчуваєте, і де для вас проходить межа між геніальністю та співучастю в злочинах? Пишіть у коментарях.